Вітаю вас, шановні шосткинці! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску дивіться про наступне. Громадськість Шостки направила головному регіоналу України Миколі Азарову резолюції зі своїм поглядом на сьогоднішню політичну ситуацію в державі. На які хвороби найбільше страждали шосткинці у 2013 році – одне з основних питань наради у дитячій лікарні. У школі номер 11 вшанували переможців олімпіад, конкурсів та творчих змагань. Команда п'ятикласників школи-ліцею виборола перемогу у півфіналі конкурсу «Знавці природи». Сьогодні упродовж дня у місті тривав снігопад. Справжньої зимової погоди шосткинці чекали майже 2 місяці. І нарешті вона прийшла, вкривши білою ковдрою вулиці нашого міста. З іншого боку, така ситуація додає зайвого клопоту комунальним службам. Але їм не звикати, і вони ще вдосвіта приступили до роботи. За інформацією інтернет-видання «Шостка.Інфо», снігоприбиральна техніка почала працювати в Шостці з 4 години ранку. Про це повідомили в управлінні житлово-комунального господарства. Всього на вулиці вийшло близько двох десятків одиниць такої техніки. У розчищенні міста від снігу задіяні такі підприємства, як «Шляховик Шостка», «Зеленбуд», «ЖЕКи» та казенний завод «Імпульс». До офісу Шосткинської міської організації партії регіонів звернулись голови громадської організації «Діти війни» Валентина Ніпот, Шосткинської міської організації ветеранів Євген Червоний, громадської організації «Десятина» Сергій Михайленко та представники інших громадських організацій нашого міста з проханням передати прийняту ними резолюцію голові партії регіонів Миколі Азарову. В документі йдеться про позицію громади Шостки щодо політичної ситуації в Україні. Далі сюжет підготовлений прес-службою Шосткинської організації партії регіонів.
Усього вісім громадських організацій міста підписали документ. Крім інших, сюди увійшли жінки-працівниці, «За майбутнє дітей України», «Буферна зона», Союз радянських офіцерів та представники Комуністичної партії України. В резолюції йдеться про те, що громада Шостки занепокоєна ескалацією конфлікту в Україні, який супроводжується численними безладами. Урегулювання складної ситуації представники Шосткинської громади бачать у застосуванні законодавчої бази, що була прийнята цього року 16 січня.
Почему не употребляет законы, которые приняты сегодня, то есть не сегодня, а 16 января? Как дальше эти события пойдут, мы все волнуемся.
Специально проводил для этого стола мониторинг законодательства Европейского Союза. Вот, например, в Германии и Франции предусмотрено наказание за ношение масок и щитов на массовых акциях. Во Франции за это нарушение предусмотрено 3 года заключения и штраф 45 тысяч евро. Запрет маскировать лицо предусмотрен в США, Канаде и других странах.
По суті, В Украине совершают силовую санкцию переворота. Ну и как бы наша позиция это в целом, может, и не власть виновата, а все мы виноваты в том, что было упущен момент и, скажем так, воспитанием патриотизма занялись, ну, не те в кавычках патриоты.
Активісти громадських організацій Шостки в своїй резолюції зазначають, що, на їх думку, причиною конфліктів стали радикальні дії організацій націоналістичного та нацистського характеру, які в своїй ідеології пропагують нацизм, фашизм та екстремізм.
То, что там 100-200 сейчас радикалов на Майдане, это еще не вся рыба или не вся картина. Надо начинать, знаете, рыбу с головы тоже брать. Поэтому пусть они проводят нормальную, честную, открытую политику, осуждают тех, кто призывает, не только осуждают и засужают тех, кто призывает к силовому перевороту. И я думаю, что если начнется эта постепенная, открытая работа по привлечению именно тех зачинщиков, то этот конфликт сам собой рассосет.
В резолюцію зафіксована пропозиція щодо припинення протистояння в Україні. Політика держави, на думку представників шосткинських громадських організацій, повинна бути скерована в бік соціалізації. Власне кажучи, це і є суголосним з соціальними ініціативами президента України Віктора Януковича. Висловили свої погляди шосткинці із приводу курсу зовнішньої політики України.
И как только начались эти события, надо было резко поставить вопрос, чтобы сюда не вмешивались западные страны. А то эмиссары поприезжали и учат, как жить. У всех у вас есть семьи. Открывается дверь и говорит, допустим: «Нина, а что у тебя это в квартире, почему стоит то?» Какого, я извиняюсь, черта лезть не в свои дела? Дяди хорошие.
Також в резолюції наголошується на тому, що паралельно повинна відбутися заборона фашистської ідеології та екстремістської діяльності. Влада повинна притягнути до реальної відповідальності тих, хто розділяє людей на вищу і нижчу раси, підсумовується в документі від громадських організацій.
Вот когда начались эти события, они так обтекаемо муссируют, как конфетку, сосут и вот эти вот все события и показывают, я понимаю, что лучше вы покажите реально и все, но если им выгодно, то и не покажут. Я понимаю, что средства массовой информации принадлежат определенным кланам, которые получают за это деньги.
Нагнетается какая-то истерия. Ну зачем? Кто нагнетает? Вот, в общем, Душа болит, и мы нашли своими силами прийти и вас попросить о том, что ускорьте процесс. Вы партия регионов, мы на вас надеемся.
Нужно понимать, что столкнулись две мощные цивилизации, восточная и западная. И то, что сейчас пытаются удержать Украину в рамках национального государства, это честь и хвала нашему правительству.
Головними вимогами резолюції стало наведення громадянського порядку в країні та світі, дотримання конституційних прав громадян незалежно від їх політичної точки зору та реальне виконання прийнятих Верховною Радою законів, скерованих на боротьбу з екстремістською діяльністю та фашизацією громади. Відповідна резолюція була прийнята на засіданні круглого столу «Законодавча база для боротьби з екстремізмом» та передана в Шосткинську міську організацію партії регіонів 22 січня.
В Шосткинській дитячій лікарні зібралися керівники лікувальних закладів міста. На медичній нараді підвели підсумки роботи за 2013 рік та проаналізували рівень показників хвороб. Побувала на заході і моя колега Юлія Беберштейн.
Пріоритетними завданнями медичної галузі в Шостці та районі у 2013 році було забезпечення ефективної медичної допомоги хворих, покращення кадрового забезпечення лікувально-профілактичних закладів, зміцнення матеріально-технічної бази. Завдяки тісній співпраці з органами місцевого самоврядування в минулому році в медичні заклади міста надійшло обладнання на суму 762 тисячі гривень, а в заклади району на суму майже 42 тисячі. В районі продовжується поступове реформування закладів охорони здоров'я шляхом оптимізації мережі та реорганізації первинної медико-санітарної допомоги, зазначив Олег Шторин, головний лікар Шосткинської ЦРЛ.
Наприкінці 2012 року було прийнято рішення про створення Центру первинної медико-санітарної допомоги в районі. Він створений з 1 січня 2013 року і функціонує. В районі пройшли певні зміни. Районного відділу охорони здоров'я вже немає. Воронежська, Чапліївська лікарні реформовані в районну лікарню, яка складається з двох відділень.
В цілому заклади охорони здоров'я як міста, так і району були вчасно підготовлені до осінньо-зимового періоду. В лікувальних установах міста було здійснено ремонт покрівель, системи водопостачання, ремонт котлів, заміна віконних і дверних блоків.
І в Маківському фельдшерському пункті на 12,5 тисяч гривень ремонт проведений, в Собільському фельдшерському пункті на 44 тисячі гривень ремонт проведений. Проведено ремонт першої черги капітального ремонту Івоцької амбулаторії, капітальний ремонт системи опалення Воронежської лікарні на 130 тисяч гривень, в Клишківській амбулаторії замінені віконні блоки, дверні блоки, заміна котла давно, яка просилася вже, теж на загальну суму 125 тисяч гривень.
В минулому році епідеміологічна ситуація в місті та районі була доволі нестабільною. Про це повідомив Олександр Марков, лікар-епідеміолог Шосткинського міськрайонного управління Держсанепідемслужби Сумській області.
В 2013 году не было зарегистрировано случаев брюшного тифа, Не регистрировалась дизентерия, не регистрировалась дифтерия, корь. Значит, спорадические уровни заболеваемости имеют такие инфекции, как эпидемический паротит, кашлюк, менингококковая инфекция. Значит, сохраняла свой высокий эпидемический потенциал ветряная оспа, скарлатина, туберкулез.
Таїсія Колесникова, завідувач інформаційно-аналітичним відділом, розповіла про основні показники роботи медичної галузі та здоров'я населення в минулому році. За словами Таїсії Дмитрівни, у 2013 році кількість хворих, що отримали лікування стаціонарно, збільшилася.
Увеличилось число врачебных посещений по семейным амбулаториям районного центра первичной медицинско-санитарной помощи, снизилась заболеваемость туберкулезом, значительно снизилась смертность от туберкулеза, снизился уровень первичной инвалидности детского населения с 19,85 до 18,01 на 10 тысяч детского населения.
Первинний вихід на інвалідність осіб працездатного віку збільшився на 11%, та все одно залишається меншим, ніж в області, зазначив Олександр Апенько, заступник головного лікаря з лікарсько-трудової експертизи.
Онкология 71, было 56 количество. Хотя интенсивный показатель у нас только по району превышает среднеобластной. Заболевание эндокринных систем было 2, стало 10. Травмы отравления у нас количество увеличилось 32, было 23, но обращает на себя внимание, что у нас количество увеличилось инвалидов глазной патологии, травмы.
Підводячи підсумки медичної наради, Олег Штогрин наголосив на тому, що у 2014 році залишається вирішити ще ряд важливих завдань.
Це створення міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Наше завдання створити його так, щоб це мінімально відобразилось на якості роботи нашої і щоб наші мешканці і медичні працівники від цього не постраждали, а навпаки, може, щоб якась польза була. Це одне завдання, а друге завдання все-таки наша районна лікарня, яка складається з Воронізької і Чапліївської лікарень, не зовсім, так скажемо, юридично, не має зовсім правильний юридичний статус, тому що таких закладів зараз по-новому немає, тому треба прийняти рішення в цьому році про подальшу долю цих двох лікарень, двох відділень, не з метою їх закриття, а з метою їх збереження, але переведення на правильну юридичну колію.
У школі номер 11 відбулось свято «Ми вами пишаємось», під час якого вшановували переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та інших конкурсів, змагань та спартакіад. Окрім самих героїв свята, вітали також і педагогів, які готували тріумфаторів. Як все відбувалося, бачив Олексій Коцепчук.
Учні школи номер 11 здобули 16 перемог у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад.
Також у доробку школярів тріумфи у конкурсах імені Петра Яцика та науково-дослідних робіт Малої академії наук. Привітала учнівський та педагогічний колектив Зінаїда Куниця, головний спеціаліст управління освіти.
Примножити далі ці знання. Саме вони вам допоможуть в вашому здобутті вашого добробуту, здобутті вашого щастя, вашого особисто, ваших рідних і близьких. Ви будете жити в тій країні, яку побудуєте, а побудуєте тільки завдяки освіченості і знань.
Почергово під бурхливі оплески на сцену запрошувались учні, переможці олімпіад і конкурсів, їх педагоги та батьки. Юні тріумфатори отримували грамоти і солодкі подарунки. Наталія Грибук, директор школи номер 11, подякувала учням і їх батькам за примноження слави навчального закладу та наголосила на тому, що 2013 рік був щедрим на перемоги.
Це, звичайно, не всі перемоги. Адже в минулому 2013 році наші учні посіли перше місце у міському конкурсі «Юний фізик», «Юний хімік». Школа визнана найкращою у місті зі спортивно-масової роботи.
Слідом за призерами учнівських олімпіад та конкурсів естафету нагородження прийняли кращі спортсмени школи. На сцену були запрошені учні, які зайняли перше місце у міських змаганнях з баскетболу. Учасники команди «Надія», яка зайняла перше місце у другому етапі міської олімпіади «Олімпійське лелеченя», призери першості міста з кросу та змагань з футболу і гандболу. Винуватців і гостей свята артисти розважали піснями і танцями. Найбільше нагород для рідної школи принесла учениця 9 класу Анастасія Гук. На її рахунку 4 перемоги у міському етапі учнівських олімпіад та призове місце у міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Дівчина буде захищати честь учбового закладу в обласному етапі учнівських олімпіад.
Сразу столько много набрала, я думала, что я не потяну. Ну, упорно, целеустремленно работала, стремилась, в общем, к этим результатам, чего и добилась.
Призери олімпіад охоплені суперечливими почуттями. Одні приємно вражені своїми результатами, інші очікували від себе більшого. Однак емоції в усіх позитивні.
Я участвовал в олимпиадах по математике и по химии, второе и третье место. Именно таких не ожидал, хотелось бы первые, как бы уже много лет участвую, но вот так получилось, что...
Перше місце для мене це взагалі було, неочікувано, це було дуже-дуже.
Результати школи тримаються на рівні останніх років. Вчителі задоволені успіхами своїх підопічних. За словами педагогів, усім досягненням передувала натхненна праця.
Цьогорічні досягнення вони є. Наші діти перемагають в міських олімпіадах, вони займають призові місця. Безпосередньо у моєму 10 А, лише в 10 А, аж Вісім призових місць. Діти не лише вчаться, не лише показують гарні інтелектуальні розумові здібності, вони всебічно обдаровані. Талановита дитина талановита в усьому.
Кто не может быть довольны, если три человека, которых я готовила, все они получили хорошие результаты, заняли призовые места? Конечно, это хороший положительный результат.
По сравнению с прошлым годом, собственно, результаты почти такие же. У нас как-то вот идет такая тенденция ровненько. Предметы могут быть разные, а количество, в принципе, то же самое.
Школа номер 11 визнана лідером у місті за розвитком спортивних напрямків. На третьому обласному етапі від школи братиме участь трійка учнів.
Школа номер 1, гімназія та ліцей. Команди цих навчальних закладів виборювали звання переможця у півфіналі конкурсу «Знавці природи», який проходив на станції юнатів. Під час інтелектуального змагання п'ятикласникам доводилося вирішувати доволі складні завдання на тему екології та оточуючого природного середовища. Найкраще впоралися з ними вихованці ліцею і, як результат, отримали путівку у фінал. За перебігом подій слідкувала і наша знімальна група. Активізувати увагу учнівства до біологічних та екологічних знань. Саме таку мету має конкурс «Знавці природи», організований міською станцією юних натуралістів. Під час відбіркових турів визначилися найкращі команди п'ятих класів загальноосвітніх навчальних закладів Шостки, які стали учасниками півфіналу. Це учні школи номер 1, гімназії та ліцею, повідомив директор станції юнатів Сергій Корнієнко.
У подальшому буде проведено фінал, підсумком якого стануть визначення самої кращих знавців природи серед учнів п'ятих класів, і такій команді буде вручений перехідний кубок станції юних натуралістів.
Втім, Сергій Володимирович зазначив, що відбірковий тур продемонстрував у школярів недостатній рівень знань про оточуюче середовище. Адже сьогодні, на жаль, більшість дітей спілкується переважно з комп'ютером, ніж з природою.
Щоб і відволікти в тому числі дітей від безпосереднього спілкування з комп'ютером, їм треба необхідно проводити спілкування зі своїми однолітками, з друзями, і тим більше саме от з такої тематики, як природнича тематика. Це дуже цікаво і корисно.
Але тим не менше до півфіналу потрапили найкращі знавці природи. І це підтверджують їх педагоги, які ретельно готувалися зі своїми вихованцями до інтелектуальних випробувань.
Спочатку пройшли випробування, перші змагання. Ми подивилися, які були завдання, і трошечки почали займатися по цьому напрямку. Ну, дітки знайшли малюночки, картиночки лікарських рослин, принесли багато літератури з дому своєї, що дуже радує, що книжки діти читають. Ну і Займалися таким чином. Я задавала питання, які мені більш-менш так на знавців природознавства думала, що стосується, і так займалися.
Вони, ну, розвиваються. І їм цікаво, головне, що це їм цікаво.
Дети с желанием готовились. Все, что они сегодня приготовили, буквально сделано ихними руками, и эмблемы, и приветствие, все. Так что я за них буду, за нашу первую школу болеть и пожелаем им всего удачи, всего самого наилучшего и быть, естественно, победителями.
Захід складався з семи етапів, які учасники повинні були з гідністю подолати. У першому з них вони продемонстрували те, що підготували вдома, а саме назву команди та гасло.
Ми екологознавці, ми команда молодці, ми природу поважаємо і про неї все ми знаємо.
Далі все було набагато складніше. Упродовж однієї хвилини школярам потрібно було відповісти на доволі непрості питання, як то яка квітка їсть комах або яка найбільша квітка на землі. Потім діти визначали по малюнках назви лікарських рослин та дерев, показували свою обізнаність у завданнях екологічного спрямування та погодних прикметах. А капітани самотужки, міркуючи над поставленими питаннями, у свою чергу доводили, що не дарма їх обрали керманичами команд. Судді після кожного конкурсу оперативно підбивали підсумки та оприлюднювали їх. Тому ще до завершення змагань можна було здогадатися, хто саме вийде переможцем. А ним стала команда ліцею, набравши у результаті 40 балів. Друге місце з 10-бальним відривом посіла школа номер 1, а третє – гімназія.
Хочу побажати тим командам, які, скажімо так, не війшли до фіналу, ви можете взяти участь на наступний рік в змаганні учнів 6 класів.
За словами члена журі, методиста управління освіти Ірини Шинкаренко, всі діти продемонстрували непоганий рівень знань, але декому треба ще його підтягнути.
Є такий вираз «таємнича книга природи». Учні дійсно показали високий рівень знань, але деякі команди вже цю книжечку, скажімо так, прочитали більше, а декому ще попереду багато нових відкриттів.
Аби здобути перемогу, потрібно не лише брати знання з книжок, а й на практиці вивчати природу, вважають тріумфатори півфіналу команда ліцеїстів «Краплинка».
На мою думку, нашій команді допомогла спільна робота. Ми готувалися, ми читали книги, вивчали природу.
Треба слідкувати за природою, тому що деякі книжки можуть становити неточну інформацію. Коли ми спостерігаємо за природою, є більш точні та більш цікава інформація.
Натомість їх суперники зі школи номер 1 зізнаються, що відтепер будуть серйозніше готуватися до конкурсу і врахують помилки, яких припустилися під час цьогорічного змагання.
Мені здається, що треба було ще трішки потренуватися.
Ми будемо більше тренуватися і спостерігати за природою.
Тож команда ліцею «Краплинка» на крок наблизилася до омріяної мети – кубку конкурсу «Знавці природи», який буде виборювати вже під час весняних канікул. 24 січня відзначається День пам'яті преподобного Феодосія Великого. У народі цей день називався Феодосієве тепло. Зазвичай цього дня була тепла погода, але люди побоювалися цього і говорили «бійся весни у січні», хоча тепла погода передвіщала ранню весну. Якщо ж на Феодосія була відлига, то готувались до затяжної весни. Яку ж погоду передвіщають у останній день робочого тижня українські синоптики, дізнаємось з синоптичного прогнозу. У Шостці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть мінус 17, мінус 19 градусів, вночі 18-19 морозу. Вітер північний 3-4 метри за секунду. На цьому наш випуск новин завершено. Нагадаю, що переглянути його ви можете на сайті Шосткинської міської ради. Завтра в цій студії з підсумковими новинами тижня, що минає, вас ознайомить Вікторія Федоренко. А я, Світлана Ковальчук, прощаюся з вами до наступних ефірів і бажаю тільки позитивних новин. До зустрічі!